Так часто здається, що історія несправедлива, втікає від нас піщинками секунд і миттєвостей і зовсім не жаліє нікого. Адже тоді, може, і всі ми, наприклад, з другої спроби, прожили наше життя куди розумніше.
Екологічно, свідомо та відповідально.
І цього могло б не бути.
6 квітня 1986 року унаслідок невдалого експерименту світ дізнався про Чорнобиль, що це величезна і непоправна травма для всього людства, що це страшно та смертельно, що це назавжди.
Ми рідко задумуємося над тим, яку саме ціну ми заплатили. Ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, а вони ж світ врятували.
А вони спочатку голими руками боролися з вогнем, що кожну свою секунду завдавав величезної шкоди планеті, іноді навіть без елементарних рукавичок.
А вони ж не побоялися піти у самісіньке радіоактивне пекло? Бо ж найгірше, радіації не видно і діяти вона починає не відразу.
Дякуємо усім, хто віддав своє життя і здоров'я заради того, аби в нас була змога народитися. Як же ви схожі на наше ЗСУ нині, вони теж борються за наше вільне майбутнє.
Чорнобиль – це не проста аварія з пожежею, це результат людської безвідповідальності та самодурства певних чиновників, що жодного разу їх погоня не принесла нічого доброго людству.
Чорнобиль – це безцінний урок, який випав на долю України 37 років тому. Ми вчили світ, як ліквідувати техногенну аварію сьомого степеня небезпеки, поки вчилися самі, і навіть тут перемогли.
Чорнобильським радіоактивним пилом щедро притрусило квітень. Так прикро, що ця аварія сталася саме тоді, як квітнуть дерева. Так шкода, що ця аварія сталася взагалі.
Насправді, невелика крапля розуму у головах тодішніх керівників країни могла би запобігти цій техногенній трагедії людства. Не судилось, на жаль.
А із початком повномасштабного вторгнення окупанти вирішили загарбати і її, Чорнобильську атомну електростанцію. Їм теж бракувало мозку, адже опікуватися таким об'єктом справа ой яка непроста, тож не під сонечком грітися.
36 днів працівники станції працювали під дулом загарбників. Рашисти забороняли ротацію, тобто зміну персоналу. Люди розуміли, що в них обмаль харчів, тож максимально економили їжу та принципово відмовлялися брати ворожі сухпайки. Ви наші сучасні герої.
Спали працівники станції теж по черзі, адже то було не зовсім безпечно для людей. Люди самі влаштовували чергування, оберігаючи одне одного від ворогів.
Українці вистояли та з честю змогли зберегти і національну гідність, і станцію, і точно покинули станцію зі словами «Слава Україні!».
600 годин замість звичних 12 відбувалася їх зміна. Це можливо фізично? Українці показують, для них немає нічого неможливого.
А про небезпеку рудого лісу загуглити не вистачило розуму, а копати там окопи то будь ласка. Уже відомо про загиблих росіян 2022 року від променевої хвороби. Що ж поробиш, кати поплатилися за відсутність знань.
Тож ми іще раз зрозуміли, наскільки важливо гарно вчитися, щоб не бути невігласами, а ефективно допомогти Україні після перемоги під час відбудови. Впевнені, у нас все вийде.
Уроки Чорнобиля не можна прогуляти чи здати повторно. На кону цього екзамену життя людей, світла пам'ять героям.
Ми вкотре зрозуміли, наскільки важливо пам'ятати. Ліквідатори – то ж не просто пожежники, хоча спочатку були саме ними. Ліквідатори – то сильні духом люди, що собою прикрили все людство.
На виїзді з міста біля пожежної частини Чорнобиля встановили пам'ятник тим, хто врятував світ. Дякуємо, ви справжні герої.
Вони ж не просто врятували світ від пожежі, йшлося про життя людства. Мабуть, вперше світ був настільки близько до катастрофи.
Весна 1986 року, що мала буяти цвітом дерев, квітів та сміхом людей, доля наситила невидимим радіаційним випромінюванням. І поки наші вороги стверджують, що ми можемо повторити, ми нагадуємо, радіація не знає кордонів. Винний точно отримає своє справедливе покарання.
Зараз же природа потрошки почала відновлюватися на території, які покинули люди. Віримо, що точно так само після перемоги відновиться і Україна.
Але щороку, 26 квітня, ми схиляємось в мовчанні перед геройськими вчинками наших ліквідаторів. Дякуємо.
Цю рослину наука називає полин, а народ Чорнобиль також славиться своєю гіркотою. Чорнобиль гіркий, ой, який же гіркий.